Друзі, привіт! Недорого, бюджетненько і симпатично, а саме головне практично. Opel Meriva на майданчику AutoPOINT, дві тисячі п'ятий рік випуску. Ціна прекрасна, чотири з половиною тисячі доларів. Тож у кого є такий бюджет, машина майданчик AutoPOINT, забирайте цю красуню. Баклажан цвет, двадцять третього року, гарна літня гума, на штампах є підфарбування. Оце крило підфарбоване, е, і на лівій стороні трошечки по низам дверей є підфарбування. Так, всі стекла оригінальні, всі інші запчастини кузова в оригінальному фарбуванні. Е, із мінусів, вона трошки поцарапана, її полірнуть би бажано, але плюсів тут більше. Парктроніки задні, е, знову ж таки, літня гума в шикарному стані, е, сигналізація, є килимки, в чохлах сідушечки, передні електросклоподйомники. Дивіться, оця маленька кнопочка, вона, е, відповідає за електроскладання дзеркал. Привіт. Е, так само і за розкладання дзеркал. Е, мультикермо, туманочки, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробіга. Кондиціонер працює, він є і він працює. Салон опрятний, п'ятиступка механіка, ручник робить, машинка тільки після обслуговування, тисячі не проїхала після ТОшки, колодки замінені. Е, клас в чому? Що висока посадка, щось типу Renault Scenic, е, регулюються сідушки по виліту, спинка нах-, по нахилу. Е, оця штука також розкладається, ручні підйомники. Так, йдемо далі. Багажник тут великий, дійсно достойно великий багажник, хоча машинка не компактна, невелика, але багажник достойний. Е, отак зламується, складається шторочка дуже зручно. Знову ж таки, є килимочок з шильдиком Opel, тобто не все так просто. Тут у нас домкрат, е, якісь приблуди, навіть сітка є. І що цікаво, лежить запаска Continental. Дивимося, дві тисячі п'ятий рік, тобто оригінальна запаска, ніхто не витаскував, все як воно є. Вона, до речі, прибула з Німеччини, е, один фактичний власник в Україні, е, вчасно все обслуговувалося, все мінялось, е, ключі два, ціна чотири п'ятсот. Ну, як по мені, цікавий варіант. один чотири бензин. По розходу палива зразу скажу, вісім город, шість траса. Доволі економно. Газ можна поставити. Все, чекаємо на майданчику.